До вашої уваги ось такий стіл ветеринарний на електроприводі. Ось є педальки. Є також лампа робочого світла. Розмір робочої поверхні 1300 довжина, 600 ширина. Має такий штамп трохи вогнута всередині. Борт по периметру. Робоче світло такого плану регулюється за висотою. Так. На електроприводі. Мінімальна висота 600 мм, максимальна в повіднутому стані 108 см. Ось як підіймається на електроприводі. Вага до 120 кг. Так, ось тіло в верхньому положенні. 106 см висота. Педальки можна поставити де завгодно, хоч тут, хоч де вам потрібно буде. Розетка на три штучки. Лампа вмикається, вмикається робочого світла. Ось як такий частковий безтіньовий ефект. Так, ось такий стіл пропонуємо.